Тривожна ніч у Криму. Кількість постраждалих через заворушення у Махачкалі зросла до 20, а у Москві виникла масштабна пожежа біля Шереметьєво. Далі детальніше розповім про головні новини ночі, що минула. Окупанти масово атакували Україну шахедами. Загалом запустили 12 безпілотників. Їх усіх збили сили протиповітряної оборони. Також захисники українського неба вночі збили дві ракети на Дніпропетровщині. Уламки впали у Дніпровському районі, пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок та авто. Обійшлося без загиблих і поранених. Вже зранку окупанти атакували Одесу, там пролунали щонайменше три вибухи. За попередніми даними, під ударом опинився судноремонтний завод. Тривожною була ця ніч у тимчасово окупованому Криму. Місцеві телеграм-канали повідомляли про щонайменше два вибухи. За даними так званого Міністерства оборони Росії, неподалік Криму знищили два безекіпажні катери. Вже зранку місцевий гауляйтер Севастополя Розвожаєв повідомив про дим у місті. Це нібито були засоби маскування. Втім, що і від кого маскують, так і не повідомив. Внаслідок масових заворушень в аеропорту столиці Дагестану постраждали понад 20 осіб. Йдеться про цивільних та поліцейських. 10 з них перебувають у лікарні, двоє у вкрай важкому стані. Аеропорт Махачкали закрили для приймання повітряних суден попередньо до 6 листопада. Там, нагадаю, напередодні місцеві так звані активісти шукали євреїв, які нібито прилетіли у Дагестан із Тель-Авіва. До слова, тамтешня влада вже звинуватила Україну у організації заворушень. Наостанок пропоную поглянути, як сьогодні з самого ранку палало у Москві. Там неподалік аеропорту Шереметьєво вибухнув резервуар на АЗС, внаслідок чого загорілися 5 автівок, а очевидці повідомляли про два вибухи.